Уявіть, ви пропрацювали все життя, щоранку вставали о шостій, йшли на роботу, не пропускали жодного дня. І от нарешті пенсія. Ви відкриваєте конверт із повідомленням і бачите суму, за яку навіть комуналку важко сплатити. Знайомо? Так от, є шанс, що скоро це зміниться. Але перед тим, як ви зрадієте, хочу розповісти, що саме нам готують. Бо, як завжди, у кожної солодкої цукерки є своя гірка начинка. Кілька днів тому на засіданні уряду новий міністр соціальної політики Денис Улютін зробив заяву, яка стосується кожного українця, незалежно від віку. Він дав собі і команді сто днів, щоб підготувати новий законопроєкт про пенсійну реформу і передати його до Верховної Ради. І якщо все піде за планом, уже в листопаді ми побачимо документ, який може змінити правила гри. І тут у мене питання до вас. Ви вірите, що цього разу все буде інакше? Чи це чергова реформа на папері? Бо я, чесно скажу, бачу кілька сигналів, що цього разу справа може дійти до реальних результатів. Перше і, мабуть, наймасштабніше – це нова система нарахування пенсій за балами. Уявіть, тепер не просто стаж і середня зарплата, а комплексний підхід. Кожен рік вашої офіційної роботи, кожна гривня, з якої сплачено Є С В, і навіть співвідношення зарплати до середньої по країні – усе це конвертується у бали. Чим більше балів, тим більша пенсія. І от тут головне питання – скільки коштуватиме один бал? Міністр поки що не назвав точну суму, але швидше за все її визначатимуть за середнім показником за кілька років, щоб уникнути різких коливань. І так, якщо все працюватиме чесно, у тих, хто працював офіційно і сплачував внески, пенсія може зрости. Але якщо ввести занадто складні формули, ми з вами розуміємо, чим це може закінчитися. Друга велика зміна – це так звані спецпенсії. Йдеться про суддів, прокурорів, депутатів. Ви ж знаєте, що зараз різниця між звичайною пенсією і спеціальною може бути в кілька разів. План такий – перетворити їх на професійні пенсії з кількома джерелами фінансування. Тобто частину буде платити держава, а частину – спеціальні фонди. Але тут, друзі, я хочу нагадати, подібні ідеї вже були, і часто на виході ми бачили косметичні зміни, а не реальне скорочення. Тому я пропоную нам усім уважно стежити за тим, як саме це оформлять у законі. Третє – це обов'язкові накопичувальні пенсії. Якщо вам до виходу на пенсію лишилося п'ять і більше років, то щомісяця з вашої зарплати буде йти певний відсоток на ваш персональний рахунок. Це ваші гроші, ваш резерв.
Звучить добре, але є нюанс. Ці кошти повинні зберігатися і працювати на вас. А для цього треба гарантії, що їх не з'їсть інфляція або якісь кризи. І це ще не все. Реформа передбачає перегляд прожиткового мінімуму, бо той, що зараз, уже давно не відповідає реальним витратам. Доплати тим, у кого пенсія нижча за певний рівень, ймовірно, до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Можливе скасування або зміну деяких коефіцієнтів, які зараз зменшують пенсії. І от тут я хочу сказати найважливіше. Якщо ці коефіцієнти лишаться, то вони мають діяти однаково для всіх, включно з тими, хто ухвалює ці правила, бо інакше це буде чергова несправедливість. Отже, друзі, зараз у нас є дедлайни, напрямки і, здається, політична воля, але це лише початок. Від нас з вами залежить, чи залишиться ця реформа на папері, чи справді змінить життя мільйонів людей. Давайте розберемо, що це все означає на практиці, бо коли говорять «нова система балів», це звучить красиво, але не дуже зрозуміло. От дивіться приклад. Уявімо, що людина працювала тридцять років і отримувала офіційно середню зарплату по країні. За кожен рік вона отримує певну кількість балів, умовно один бал на рік. Наприкінці стажу виходить тридцять балів. Тепер вартість одного балу, скажімо, буде двісті п'ятдесят гривень. Це вже сім тисяч п'ятсот гривень пенсії. А якщо зарплата була вдвічі вищою за середню, балів буде більше, і пенсія може зрости до десяти тисяч і більше. Але, друзі, ключове питання – хто і як визначатиме цю вартість балу? Бо якщо її зафіксують на рівні, який не встигає за інфляцією, то вся система просто перетвориться на ще одну красиву табличку без реальної користі. Ще один момент – люди з тіньовими доходами. Скажіть чесно, у вас є знайомі, які офіційно отримують мінімалку, а решту в конверті? Так от для них ця нова формула стане холодним душем, бо бали нараховуватимуться тільки з офіційної зарплати. І якщо хтось роками працював по-чорному, пенсія буде, ну, ви зрозуміли. Щодо накопичувальної системи, я вже бачу два табори думок. Одні кажуть, класно, це як власний банківський рахунок тільки для пенсії. Інші відповідають, а хто гарантує, що ці гроші не зникнуть, як колись з деякими фондами? Правда в тому, що без жорсткого контролю та прозорості ця ідея може не виправдати очікувань. А от із грамотним управлінням і захистом від інфляції це шанс мати гідну старість. Пригадую розмову з пані Оленою, вчителькою з Полтавщини. Вона тридцять вісім років відпрацювала у школі, має офіційний стаж, Коли я їй пояснив, що за новою системою її зарплата і стаж могли б дати вісім-дев'ять тисяч, вона засміялась. Я доживу до цього. І в цьому сміху було більше суму, ніж радості. І ще один важливий момент реформи – перегляд прожиткового мінімуму. Зараз він формально для пенсіонера становить близько двох тисяч п'ятсот гривень. Ви самі розумієте, що це абсурд. На цю суму неможливо прожити, навіть якщо харчуватися однією гречкою. У планах прив'язати прожитковий мінімум до реальної споживчої корзини. Якщо це зроблять, автоматично виростуть і соціальні доплати. Але давайте будемо чесними. Є категорії, які після реформи отримають менше. Це ті, хто має маленький офіційний стаж або високі спецпенсії. Для перших це стимул вийти з тіні, для других – удар по звичному рівню життя. І наостанок. Успіх цієї реформи залежатиме не стільки від формул у законі, скільки від того, чи повірять у неї люди. Якщо пенсіонер побачить, що йому справді нарахували більше, ніж було, це буде перемога. Але якщо ми знову зіткнемося з ситуацією на словах добре, на ділі те саме, то довіру повернути буде неможливо. Тож, друзі, ми зараз на старті дуже важливого процесу. У нас є сто днів, щоб уважно стежити за кожним кроком міністерства і не дати перетворити реформу на формальність. Пишіть у коментарях, чи вірите ви в успіх і якими, на вашу думку, мають бути справедливі правила для всіх. Підписуйтесь на Погода крапка U A, ставте вподобайку і тримаємо руку на пульсі, бо наша старість – це не те, на чому можна економити.